Сьогодні у нас є ексклюзивна розмова із міністром інфраструктури України Андрієм Пивоварським. Вітаю вас, пане міністре.
Добрий вечір.
Знаємо, що ви побували у Львові з конкретною метою. У вас було кілька завдань, скажімо таких. Це і ви були у Львівському аеропорту, відкривали новий авіарейс, символічно. Ви були ще у кількох місцях. Я хочу, щоб ви зараз більш конкретизували і, напевно, зупинилися на тих питаннях, які вас вразили, які, можливо, би варто було розвивати.
Так, сьогодні у мене робоча поїздка до Львова, до Львівської області. Це я регулярно роблю такі поїздки по всій Україні і відвідую підшефні організації Міністерства інфраструктури. І сьогодні був в аеропорті, так, приїхав на Атласі, і назад зараз до Києва також Атласом поїду. Сьогодні поспілкувався з залізничниками як у Львівській дирекції, так на львівському підприємстві, яке займається ремонтом електровозів. Сьогодні побував в Львівському автодорі. Сьогодні поїхали, подивилися з паном Синюткою та паном Садовим будівництво швидкісного нового трамваю. І провів досить багато якісного часу з очільником міста та очільником області і проговорили ті нагальні питання, які є на сьогодні, є потреба в міста в області, та довгострокові питання, які на сьогодні є. А також прокаталися сьогодні на трамваї «Електрон». Я поговорив з очільником компанії, був позитив, який те, що ті зусилля, які ми робимо в Мінінфраструктури разом з паном Синюткою, разом з паном Садовим, ті зусилля, які уряд робить, зараз я бачу вже результати. Децентралізація бюджетна відбулась. Цього року обласний бюджет виділив на ремонт та експлуатацію доріг більше, ніж державний бюджет. Я бачу ті кроки по завантаженню підприємства по ремонту електропотягів, які були започатковані на початку цього року. Я бачу реалізацію, виробництво заповнюється. Люди відходять від двох-трьох денки до двох змінки, але є ще потенціал.
Я бачу той потенціал електрону, який є, який ми допомагаємо розвивати, так як це український виробник локалізації. Ми займаємося локалізацією, ми пропагуємо локалізацію. Ті бюрократичні, історичні проблеми, які були у електрону, вони практично всі на сьогодні зняті на рівні міністерства. І сьогодні електрон може постачати свою продукцію практично по всій території України.
Наскільки реально буде дати от нове життя електрону? Хоча можна говорити про те, що він справді його отримав вже. Електрон – це така собі візитівка нашого міста, так само, як і трамвай. Чи реально, щоб містами України поїхав саме львівський?
Абсолютно реально, і я маю надію, що цього року ми започаткуємо досить добру традицію. І завдяки тій програмі урядовій, яка започаткована, 100 мільйонів гривень виділено в бюджеті України на розвиток трамваїв в Україні. І найближчим часом відбудеться розподіл даних грошей. І я думаю, що електрон буде один з бенефіціарів тих коштів. Тому я маю надію, найближчим часом побачимо електронні трамваї не лише у Львові, а й в інших містах України. На жаль, це не відбудеться завтра, післязавтра, але ми започаткуємо цього року цю традицію, і все більше жовтеньких красивих електрончиків буде бігати по містах України.
Це зрозуміло. Що ж, знаємо, що ви також побували у центрі керування рухом, це у Львові. Наскільки я знаю, це чи не єдиний зараз в Україні такий центр, який покликаний справді в одному місці дивитися за всім, що відбувається на дорогах міста.
Так. Так, дійсно, це унікальна річ, дійсно, це дуже цікава річ, яка спрощує життя для пасажирів, для пішоходів, для автомобілістів та, в принципі, жителів та міста та туристів, які приїжджають до міста.
Що для себе нового побачили?
Я дуже вдячний тим людям, які це створили. Я дуже вдячний тим людям, які проінвестували це і мали таку креативну ідею настільки далекоглядну, тому що місто Лева стає більше і більш популярною туристичною атракцією. Все більше і більше людей буде приїжджати на автотранспорті, і це може призвести до натурального колапсу, але я думаю, що ця система управління трафіком, вона не дасть цьому створитись. Це Це дійсно є, це абсолютно ідея на випередження часу, дуже вчасна ідея, і з плином часу все більше і більше жителі міста будуть оцінювати, що це взагалі таке.
Тобто це можливість на випередження так працювати.
Тому що туристичний потік до Львова буде збільшуватися, як локальний, так і міжнародний. Західна Україна та Зона Великої Одеси дуже популярними стають локаціями для відпочинку українців в зв'язку з тим, що є певна недоступність тимчасова Криму, певна недоступність Азовського узбережжя. І я бачу просто по потягах, які йдуть інтерсіті, по інших потягах, які йдуть в напрямку Західної України, в напрямку Одеси. Я бачу трафік, який відбувається на трасі Львів, Київ-Львів. Ця ідея запровадження контролю трафіку, вона є дійсно дуже якісною і далекоглядною.
Що ж, оскільки вже почали говорити ми про дороги, про напрямки Київ-Львів, знаємо, що для Львова, для Львівщини тема доріг – це завжди вона була одною із найбільш таких проблематичних. Тим не менше, вдається що зробити. Багато нам допомогло проведення Євро-2012 у Львові, але тим не менше, які перспективи? Будувати нові дороги, ремонтувати якісно те, що маємо?
Цього року ми говоримо виключно про ямковий ремонт в досить обмеженій кількості грошей. Але в зв'язку з тим, що ми почали реформу Укравтодору, а будуть розкриватися нові альтернативи джерела для фінансування доріг як у Львівській області, як у Львові, так і, в принципі, в Україні. Зараз активно пропагуємо ідею створення дорожнього фонду. І ідея в тому, щоб прийняти закон про дорожній фонд, який дозволить спрямувати ті акцизні гроші, які ми отримуємо від продажу імпортованих нафтопродуктів, виключно на ремонт та експлуатацію доріг. Плюс запустили пілотний проект Львів-Краківець концесійної дороги і враховуючи, що ми вже почали отримувати листи зацікавленості від українських та іноземних компаній, я думаю, все в липні ми зможемо вже пройти передкваліфікацію і вийти на певну фінішну пряму по цьому проекту, щоб на кінець року вийти на підписання концесійної угоди, щоб в 2016 році вже почалося будівництво. Активно співпрацюємо з губернатором області. Пан Синютка робить дійсно феноменальну роботу. Він один з тих людей, який обриває мій мобільний телефон, але насправді я вдячний йому за це, тому що він постійно нагадує про ті проблеми, які є. Це дозволяє мені не забувати про них і моїм людям, і вирішувати їх. Тому що потік інформаційний дуже великий. І можна забути, реально, втопитися в тому потоці.
Однозначно, я це розумію, але все ж таки, про що найбільше він тоді вам нагадує?
Дороги.
Які найбільш дороги?
Дороги, дороги, дороги і ще раз дороги. І скоро дорога Львів-Луцьк через Радехів мені буде вже снитися.
Львів, Бібрка, Івано-Франківськ.
Так.
Ця дорога. Дорога, яка, в принципі, на котру виділено вже окремо кошти і в рамках програми Карпатського регіону.
Так.
Тобто можемо говорити, що і нарешті тут будемо їздити та не отими кратерами.
Почалося. Нарешті. Так. Так, уряд виділив 700 мільйонів гривень на розвиток Прикарпатського регіону, на розвиток туристичного потенціалу Прикарпатського регіону. 550 мільйонів гривень йде на дорогу Львів-Бібрка, Івано-Франківськ. Таким чином, до кінця року буде якісна альтернативна дорога з Івано-Франківська до Львова. На сьогодні можна доїхати через Стрий. І буде альтернативна дорога, яка розгрузить напрямок Івано-Франківськ, Стрий, Львів. І таким чином у нас ми будемо мати ситуацію, що у нас буде дві більш-менш якісні дороги. Напрямок Львів-Бібрка, Івано-Франківськ, роботи почались. Тендерні процедури по певним відрізкам закінчені. Ще декілька відрізків дороги залишилось. Фінансування є. Уряд, особисто прем'єр, тримає це на особливому контролі. Арсеній Петрович регулярно піклується про даний проект. Цього року ми закінчимо, і ще 150 мільйонів гривень буде відправлено на ямкові поточні ремонти на декілька інших напрямків Прикарпатського регіону. В той же самий час декілька депутатів та губернаторів Прикарпатського регіону пообіцяли зробити кофінансування для того, щоб зробити ще більше робіт, тому що від бюджетної децентралізації, яку уряд зробив, з'явилося більше грошей на місцевому рівні. Вже є можливість кофінансування місцевими органами влади доріг загальнодержавного значення. Ми провели вже цю поправку через парламент. Таким чином ми можемо використовувати гроші місцеві, які створилися цього року, на загальнодержавні дороги та на дороги місцевого значення.
Скажіть, будь ласка, у нас також щодо теми будівництва доріг, у нас сьогодні є в перспективі такі ділянки дороги, як під'їзди до пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Знаємо, що вже незабаром, 1 липня, у нас буде відкрито перехід Угринів-Долгобичів. Оця ділянка дороги. І загалом, чи можете сказати, що вона на 100% вже готова і нею
Можна буде користуватися.
можна буде користуватися?
Так. Переходам приділяємо особливу увагу.
Цього тижня Кабінет міністрів погодив проект переходу в Краківці, що буде передбачати також будівництво певної ділянки дороги. І поступово ці всі переходи ми зробимо європейськими. Справді європейськими.
Що ж, <clears throat> ми багато говорили про те, що, в принципі, в перспективі маємо за що ремонтувати якісно дороги. От саме про якість того, що зараз робиться, тому що, ну, так якось вже склалося у нас традиційно, що дороги – це те місце, де можна закопати чимало грошей.
Так, на жаль, історично так було. На жаль, я впевнений, що в певних випадках сьогодні так ще є. Але реформа автодору, яка передбачає децентралізацію автодору, зміну підходу до контролю якості, дозволить на майбутнє економити гроші і робити більш якісні ремонти. Більше того, ми запровадимо інститут незалежного аудиту зроблених робіт. А ми підписали вже угоду з австрійською компанією, яка з Київської області почне пілотний проект контролю ямкового ремонту. Вони це почнуть за 7-10 днів вже. І це буде перший крок до створення системи якісно іншого рівня і механізму контролю. В процесі, коли ми завершимо реформування автодору, автодор буде виключно замовником робіт. І крапка. Коли ми зробимо децентралізацію автодору, облдори, райдори перейдуть на місця. Таким чином ми завершимо процес передачі грошей, доріг, експлуатації на місця, і тоді громадське суспільство на місцях буде приходити до мера і казати: шановний мер, а тут є проблема з тією ямкою, і вже мер або очільник області ніколи не зможе сказати: та то не я, то Київ. Таким чином, а ми не перевалюємо проблему цю на голову місцевих органів влади. Ні, ми хочемо, щоб громадське суспільство створювало другий рівень контролю. Тобто перший рівень буде незалежний якісний контроль іноземними або місцевими компаніями, а другий рівень – це громадське суспільство.
Що ж, хочеться також ще зачепити тему реформ. Міністерство інфраструктури, ті ділянки, за які відповідає саме ваше міністерство, де насамперед треба робити реформу вже і негайно, і з чого варто починати? Укрзалізниця, Відкрите небо, скажімо.
Реформи почалися по всіх стихіях, які підконтрольні міністерству. Укрзалізниця. Закінчуємо, вийшли на фінішну пряму по корпоратизації Укрзалізниці. Розробили закон про залізничний транспорт, який зараз публічно обговорюється. А публічно обговорили, вже запровадили нову організаційну структуру. Зараз статут нової ПАТки Укрзалізниці на публічному обговоренні. До кінця літа ми повинні закінчити корпоратизацію. Маю надію, що цього року приймемо закон новий про залізничний транспорт, який розкриє потенціал залізниці і створить нові можливості для відновлення полотна, тяги інфраструктури залізниці. А ми розробили закон про внутрішні річкові шляхи. Нам потрібно відкрити наші річки. За радянських часів до 50 мільйонів тонн грузів йшло через річки. Минулого року, дай Бог, 5. Весь цей груз або втратився, не стало із-за змін економіки, або перейшло на дорогу, частково на залізницю. Значна частина цих грузів з річки перейшли на дорогу, і із-за переваги, із-за відсутності якісного вагового контролю цей груз вбиває наші дороги. Нам потрібно повернути його на річку. Тому створили нормативну базу. Ми зараз закінчуємо публічне обговорення закону про внутрішні водні шляхи і вже запустили певні інші законопроекти, які дозволять запустити човни під іноземними прапорами на наші річки та певні інші кроки почали робити. Те, що стосується дорожнього господарства, реформа автодору запущена і безповоротня. Ми її зробимо. Запустили перший концесійний проект «Львів-Краківець». І таким чином спробуємо знайти альтернативні джерела фінансування для дорожнього господарства. Закон про дорожній фонд, має надію, цього року ми приймемо разом з депутатами і будемо мати дуже добре джерело, досить велике джерело фінансування дорожнього будівництва. Те, що ми робимо по небу, ви вже бачите, ви вже відчуваєте. Більше того, ми запустили пілотний проект по Львовському аеропорту, ми застосували принципи відкритого неба у Львові. Ми бачимо перші позитивні вже сигнали. Ще трошки подивимося і думаємо про ідею застосування цих принципів, може, на інших аеропортах України. Те, що стосується Укрпошти, почали корпоратизацію Укрпошти. Я вже підписав на Кабінет міністрів необхідні документи для того, щоб цей процес почався. Те, що стосується пасажирських автомобільних перевезень і, в принципі, автомобільного транспорту, на виході ціла низка законопроектів, які європеїзують пасажирські перевезення. Це ж те, що стосується таксі, маршруток, інших форм перевезення на автомобільному транспорті, грузові перевезення і так далі. І так далі. Тобто на сьогодні запущені процеси по всіх напрямках, які підконтрольні Міністерству інфраструктури на регуляторному рівні. Задача створити рамку якомога швидше, і в межах цієї рамки повинні працювати напрямки, ті, які підконтрольні Мінінфраструктури. Те, що стосується корпоративного управління підприємств державних, запустили конкурси по дуже багатьох підприємствах на керівні посади. По певних підприємствах вже закінчилися, ми вже змінили менеджмент. Зараз працюємо над тим, щоб фінансові плани підприємств були погоджені не на середину червня чи липня поточного року, а на кінець 2015 року ми мали фінансові плани на 2016 рік. По багатьох наших компаніях, які підпорядковані міністерства, фінансові плани на 2015 рік ще не погоджені. Тому що складна процедура, і працюємо з Мінекономіки над тим, щоб змінити цю процедуру.
Що ж, на жаль, час нашого ефіру збіг до кінця. Хочеться побажати справді усім нам почати оцей різкий процес змін. Змінюватися, змінюватися на краще. Дякую за те, що були в нашому ефірі.
Дякую вам.